Скажемо слава Богові. Якщо серед тижня, не знаю, чи часто ви серед тижня кажете слава Богові. Є в когось вдома така звичка так вітатися. Не доброго ранку, слава Богові. То в неділю треба хоча б наговоритися. Ми Богові даємо славу і життям це правда. І треба це робити. Але щоб і вуста наші це проголошували. Я хочу говорити про те, яким має бути служитель. Ви знаєте, яким має бути служитель? Хороший має бути, так. І є місце писання, яким має бути диякон і єпископ. Я їх зачитувати не буду, бо ми говоримо про який має бути служитель, а не єпископ і диякон, хоча це теж служителі. Але служителі – це будь-яка людина, яка щось робить, служить. Це кожен служитель. Якщо ви ще не служитель, то пора задуматися, бо треба бути служителем. Євангеліє, оце я слухав дуже коротенько, Василь Боцян, він говорив, що каже, ми так буває структуру будуємо, а в Євангелії дуже просто про служіння. Царство Боже треба поширювати. От і там, де ти є, ти можеш поширювати. Це твоє служіння, твоє завдання робити. І тому, яким має бути служитель? Зачитаю місце Писання, їх є не одне місце Писання. Зачитаю одне, чому не взяв інше, бо це мені сподобалось якби найбільше. Є інші місця Писання, до цього підходять, до цієї теми. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні й інших навчити. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса, бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. І перша думка про те, що кожен служитель має слідкувати за своїм особистим життям. Написано, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі. Потім написано, ти будеш вчити людей, але перед цим зміцняйся в благодаті. Особисте життя людини впливає на служіння, в якому вона є. Навіть якщо це служіння не там, де одна людина служить, її стан духовний впливає на служіння. Коли я був ще в Рокитному, була одна, в нас в молодіжному хорі була одна людина, яка не зовсім християнське життя вела. І говорить регенту, що отак вона є. Вона каже, мені треба поговорити, і, мабуть, ми її попросимо з хору, бо ми ж хочемо, щоб благословення було, коли наш хор співає. А коли там є людина, яка живе життям не таким, як треба в цьому, але робить не механічну справу, а таку, то це впливає на служіння. Тому, якщо ви десь в якомусь служінні служите, то налаштуйте на те, що більше тепер питань до вашого особистого життя. Бо ви служите. Бо це впливає на те, як ви служите.
Я не знаю, ви перед тим, як їсте, миєте руки чи ні? Стараємося. А питання, чи треба мити руки? Да, якщо вони чисті, не треба. А якщо не чисті, треба. У вас було таке, що ви десь в якому місті їсте, і людина несе вам їсти, і я це бачу, одна людина, мій друг, перестав ходити в столову там в авіаційному університеті, бо там, коли кожен раз, коли жінка там подавала їжу, вона палець в їжу встромлювала. Ну, так трошки тримала і так. І він туди перестав ходити. А тепер серйозно. Коли я щось роблю, і моє особисте життя не таким, як є, це як я, схоже, грязними руками даю людям хліб. Я ще один приклад такий, я був якось в Малині, взяв хліб, і потім подумав, що брати не треба, і туди поклав назад. Але руками взяв. Інша людина за мною вже той кусочок брати не буде. Це серйозне питання. Ми інколи хочемо служити, а там ми розберемося. Я до 6 годин на роботі якийсь такий, а тепер я буду служити. Це впливає. Ми зараз не говоримо навіть про те, що люди, знаючи, які ти на роботі, чують, як ти проповідуєш. Це не про це мова. Хоча це теж дуже важливо. Я хочу, щоб ми зауважили, сам наш стан буде впливати на те, як ми готуємося, як ми співаємо. Коли ти сердитий, то це не може не проявлятися в твоїй проповіді. Ну, може, в когось вийде, як правило, так будуть летіти час від часу твої проповіді речі. І так кожному служінні. Твій особистий стан впливає на твоє служіння. Тому той, хто служить, ви це знаєте, для мене це зауваження, по-особливому слідкувати за тим, яке в нас особисте життя кожного дня, щоб служіння, в якому ми є, було благословенним Богом, мало успіх, бо деякі служіння не мають успіх, бо там люди служать люди, які живуть одним життям, а служать і хочуть зробити вигляд, що нічого не відбувається, все так буде. Бог не бачить те, що було до цього, а зараз я тут... Так не буває. Десь буде, бо Бог хоче благословити людей, які прийшли, наприклад, слухати чи отримати це. Але слідкувати за своїм особистим життям. Друга річ. Тісний зв'язок з Богом. Тоді тобі буде що дати таким людям. Ось сам апостол Павло, коли він служив багато, він будував свої особисті відносини з Богом. Я це навіть вчора був на футболі, одна людина говорить, я 1,5 місяці не грав. Як ви думаєте, що це означає? Що він зараз буде там дуже добре грати, чи трохи хуже?
А як ви знаєте? Може, краще буде грати? Не буде. Не буде. Да, навіть в житті ми це знаємо. Ти десь не практикуєшся, в тебе в голові лишається, так є. І ти знаєш, що так може бути. Колись Макс розказував про якусь там людину, забув яку, яка дуже музикант. Він говорить, що трошки часу не граєш, і вже я відчуваю. Довше часу не граєш, і вже інші навіть будуть відчувати. Це при тому, що воно ж не зникло, не пропало нікуди, ніде. Ти вмієш, і це лишається. І це навіть в житті професійному. Коли ми служимо, трошки пізніше, коли ми служимо, важливо, щоб в нас були тісні відносини, але вже показали, то вже не так. Це до цього пункту. І так буває, що людина хоче дати, а їй нема що дати. Знаєте, про кого так говорять? Про сапожника. Людина, каже, сапожник без сапог. Буває, людина предполагає її позиція. Те, що вона робить. Ось вона вийшла і має зараз якби, говорить, казати, вчити дітей, розказувати. Вона має що дати, а їй немає що дати. У нас на роботі інколи люди звітують, кажуть, що вони роблять. І вони так звітують, знаєте, що говорить хвилину, ще нічого не відзвітував. Ну, сьогодні, по роботі, бо ми ж сьогодні звітуємо, да? Ну, то я займався роботою, там різні завдання були, оце зараз я до них перейду. Так кажу, ні, вже ти давай швидше, бо це не треба мені те, що ти говориш. Я і так знаю, що ми за сьогодні святкуємо. Я знаю, що це завдання, ти звітуй по них. Отак буває, людині треба дати, але в неї немає особистих відносин з Богом. Можливо, це трошки дуже схоже до того, яке твоє життя, але інше. Ти можеш жити не гріховним життям, бо це буде впливати, але ти сьогодні сам це не отримав. Я переживав це декілька разів. У мене є проповідь готова. І я маю, наприклад, проповідати сьогодні. Але там приїжджають гості, я сьогодні не проповідую. І я проповідую на наступну неділю, а в мене ж то проповідь готова. І я пару разів попадався, що з готовою проповіддю вона, оказується, не готова. Вже трохи зачерствіла. Вже тобі треба пережити це. І це я сам переживав не один раз. Є момент, коли деякі речі ти на досвіді хочеш зробити. І це добре, що досвід є. Досвід – дуже хороша річ. В служінні дуже хороша річ. Але як важливо, щоб ми мали особисті відносини з Богом. Кожен раз, коли ми вирішуємо нове питання. Так буває, наприклад, якщо служитель там проводив, я не знаю, підготовку до водного хрещення, якому я вже 14 сезонів, то, чи років, то ти вже знаєш. Але як важливо, приходить тема, ти знаєш, про що як говорить, скільки про неї говорить. Важливо нуждати, Боже, я то знаю, але я потребую тебе. Оце відносини з Богом, яка людина має, вони впливають на те, як людина служить. Тому І інші люди стоять. Для них це саме слово трошки по-іншому треба подавати. Ви каву яку п'єте? Солодку, не солодку? Вона весь час кава. Але для такої людини трошки посолодить, вона сказала, смачно. Для якої людини страву треба трошки посолити. І тоді вона скаже смачно. А інший скаже, пересоляна. Ти кажеш, так рецепт же ж, ну, ідеальний. Ідеальний. Але тут пересолено, тут недосолено. Бо люди різні. І ось особисті відносини з Богом, ми говоримо про служителя, як він має бути. Різні служіння. Він має постійно це відчувати. І Бог буде йому конкретний момент, те ж саме, що він робив, на досвіді робив, але трошки воно буде більш актуальне. Ще одна річ – це промолювати своє служіння. Кожен має молитися за своє служіння. Апостол Павло дуже багато молився за своє служіння. Одного разу я спілкувався з Артуром Велієм, і він говорить, я ще був тоді в помічниках, не знаю, чи в Макса, чи вже в Сергія, в молодіжному служінні. І він говорить, ну ти ж молишся за свою команду? Ну я промовчав, бо не сильно я молився за свою команду молодіжну. Не за молодіжки, це інше, за молодіжки я молився. Ну, коли наша команда мала вести. А за команду в цілому. Ти молився чи ні? За служіння треба молитися. Апостол Павло молився. Апостол Павло просив інших молитися за своє служіння. Каже, моліться, щоб Бог дав мені сміливість тут бути. Як важливо, щоб ми молилися. І мова зараз не тоді, коли ми вже готові. І знаєте, зараз буде молитва, ну, 20 секунд. А ще як спішимо, то давайте так, ну, щоб 5 секунд молитва. Боже, благослови, побігли, пішли, всі розбіглись. Це теж треба. Питання в іншому, чи є момент, коли ти молишся за це служіння. Боже, благослови, ніхто не бачить, ти до цього не готуєшся, прямо завтра воно буде. Ти просто, ти знаєш, я служу і мені треба молитися за це служіння, за людей, які тут є, за нових людей, які будуть, щоб служіння було. Служитель має молитися за своє служіння. Яка вимога до служителя? Молитися за своє служіння. Ще одна річ, ми будемо закінчувати, але декілька практичних речей. Це повага до інших служінь. Служитель – це той, який поважає інше служіння. Служитель, який поважає своє служіння, це, мабуть, 90% чи 95%. Йому видається, що воно найважливіше, і це правильно, коли так видається. Бо тоді людина дбає, дивно було, якби вона робила, казала, да це нікому не треба. Це важливо, але є повага до інших служінь. Як це виявляється? Наша команда збирається в якомусь класі, а там хтось прийшов, а там вже хтось є. Ти таки приходиш, а ви що тут? А ну вийшли, бо ми тут готуємося. Не вийшли. Там вони хай сидять, а ти вийшов.
Це дуже ось просто. Але це про служіння, яким він має бути. Деякий момент, я не знаю, оголошення, яке що-небудь, і ти готовий, щоб твоє оголошення прозвучало за рахунок інших. Ну, то таке. Тут на це наголосіть, щоб люди всі зауважили, побачили. Але служіння – це те, коли повага до інших служінь в часі, в приміщеннях, в людях. Всі хотіли би, щоб там, де вони служать, були талановиті люди. І вона інколи так хочеться з іншого забрати служіння. Ну, а потім ще так красиво сказати, так людина сама погодилася, перейшла. Погодила сама, правда, і ніхто не тягнув, мабуть, не погрожував. Але повага до інших служінь, воно в маленьких дрібничках може виявлятися. Але служитель, той, який розуміє, не тільки я ось тут є поряд люди, які служать. Якраз усвідомлення того, що я служу, не я своє щось пропихаю. І тоді, да, можна там десь інше, бо це мені треба. Я служу. Повага до інших служінь. О, це теж. І ще дуже близенько, пастор вже сказав, церковноцентричність всіх служінь. Служіння в церкві, вони повинні бути церковно-центричні, прив'язуватися до церкви. Наприклад, богослужіння в церкві – це найголовніше. Проста річ, але бажано ніяких зустрічей під час богослужінь не проводить. Воно найлегше, я знаю, що говорю, найлегше в неділю після першого богослужіння воно було затягується. Чи зручно дуже, коли є люди. Але це повага, коли церква збирається. Буває, що немає іншої можливості. Я думаю, що ми це розуміємо, коли немає як, ти можеш назначити в середу на 12 годин дня і сам там будеш, теж мені зустріч. Але церковноцентричність – це коли людина є там і присутня, навіть коли вона там не задіяна. Коли вона хоче отримати від інших. Бо коли людина задіяна, як правило, вона там є, і що вона хоче? Щоб інші люди були. І це природньо запрошувати, і це нормально запрошувати, коли десь людина служить. Але церковноцентричність. Це також тут, це не прив'язувати людей до себе. Таке може бути, що людина прив'язана не до служіння, те, про що говорив Андрій, вона не розуміє, яка це честь і привілей, я служу Богові. А вона прив'язана, бо там інша людина служить. З нею комфортно, з нею добре. Ця людина прийде в інше служіння чи кудись, так і я там пішов. Бо я не прив'язаний до служіння, а прив'язаний до людини. Це не є правильно. Тому не прив'язувати людей до себе, це в більшості до відповідальних людей, які за певні служіння, не прив'язуватися до якоїсь людини, коли ти розумієш, що вже ти не служиш, а ти просто поряд з тою людиною. Не піарити себе. Є місце писання, зачитувати не буду, про людей, які незаконно змагаються. Знаєте, що з такими людьми роблять?
О, дискваліфікація. Людина відбула, побула на подіум, потім каже: дорогенький, а ну-ка сюди. Я виграв. Те, що ти виграв, зараз ми подивимося, чи ти виграв, чи ще не виграв. Дискваліфікують. Людина, яка незаконно змагається, я для себе це взяв, що Бог таку людину дискваліфікує. Ти служив, приймається, прийшов перший, приймається, но незаконно. Бо себе піарив, бо хотів там бути, де тебе можуть побачити, там, де, ну, по-різному, піар себе по-різному може проявлятися. Буває, так людина розказує, то все на ній тримається, на тій людині. І служіння всі, вообще в Київ, ну, економіка, все на людині тримається. То ще, якщо в світі, в компанії, то це, ну, таке. Але коли це в служінні, десь людина хоче себе, ну, якби показати, зробити, що, от, це служитель, це той, хто церковноцентричний, який розуміє, що має служіння рухатися. Буде мене менше. По-людськи це, ну, обідно і образливо. Ну, може, є люди в світі, яких це там ніде ніяк не зачіпає, але, як правило, це зачіпає. Ну, мене чіпляє. От. Але коли людина, вона розуміє, справа Божа робиться, робиться. Оце, значить, я теж благословляю. Це церковно-центричність. Змагаємося, тобто він там про спортсменів, які незаконно. Нехай наше служіння буде церковно-центричність. Дисциплінованість і постійність. Це те, що має бути в кожної людини. Людина може загорітися, щось їй дано чи доручено, вона не може. Я не знаю, чи ви зустрічалися з таким моментом, коли дитина щось хоче десь робити і каже, я це буду, я це буду робити. І ти їй дати не можеш, бо, ну, причепилася. Ти даєш, вже через 2 метри, ні, не буду. І то вже мороки, ти на це розрахував. Тепер ні, ми коли виходимо з Христинкою гулять, а вона любить на самокаті кататися. Я не знаю, брати той самокат чи ні. Бо буває, що я беру самокат і тягаю той самокат сам. Ну ти вже не викинеш, ну він трохи грошей стоїть. Вже його треба дотащити туди кудись. А вона вже все, вже вона якби не хоче. Вже все. Буває, що вона хоче, катається, і тоді вона більшість катається. То це дитина. А бачив дорослих дітей таких? Я буду, я все. Ну добре, ти вже в черзі. Ні, мене не буде. То ти більше мороки приносиш, тому бо ти що заміну тут треба шукати, тобі ще що це треба робити, тобі ще що це треба робити. Тому постійність і дисциплінованість. І декілька дуже простих порад. Якщо ви є в служінні, група в Телеграмі, якщо у вас є, ви там не маєте права бути на мюті.
Знаєте, це коли ти не бачиш повідомлення? Ви не маєте права не читати там всі повідомлення. Якщо вони там таке ні о чому, то напишіть, а пишіть вже о чому-то, а не що-небудь. Це дивно. Я зустрічаю людей, і сам буває таке, бо там пишуть, а ти теж там є, потім такі, та непонятно що, то коли ми що там збираємося чи ще щось. Там було повідомлень 15 тому. Ти служитель чи як ти думаєш? Читай ті повідомлення. Будь в курсі того, там зададуть питання, напиши, зараз не можу, ввечері відповім. І познач, як не прочитано, щоб ввечері відповісти. Дуже просто, так? Да? Не духовно. <laughs> Ну, це речі, з яких от будуються такі речі. Коли я є в групі, і я є в багатьох групах, де написано «проголосуйте». В групі 20 людей проголосувало 9. А мют – це в Телеграмі можна зробити так, що ти не будеш бачити повідомлення в групі, які приходять. Вони просто є, і тільки тоді, коли ти в групу зайдеш, ти їх побачиш. Вони тобі не будуть мількати, як вхідні кожного разу. Їх може бути 100, і тільки коли ти зайдеш в групу, то ти побачиш, що ось, це 100 повідомлення. <laughs> Да, можу після служіння показати, як це зробити. Но не з церковними групами. Це без жартів, є група кар'єрних, де багато людей так зробили з нею. Я не знаю, які групи важливіші, ніж церковна група. Ну, мабуть, є якісь групи. Ще одна річ. Буває голосування. В групі 20 людей проголосувало 9. Всі, хто тут присутні, попадають ці ж 9, да? У вас немає груп, де ви не голосуєте? Ми зобов'язані. Ну, це прості речі, але це відповідальність на тебе. Я розумію, я роблю не що-небудь. Це не запрошення, яку ти будеш піцу таку чи таку. Хоча інколи в групі за це треба проголосувати, щоб відповідальний знав, яку піцу купляти. Ми відповідальні. Багато зусиль, на жаль, відповідальний служитель проводить для того, щоб витягнути людей. Це не його робота, він має організовувати там, як робити. Тому голосуємо. Якщо ви є в групі, де ви не служите, треба звідти видалитися. Треба з такої групи видалитися, якщо ви там не служите. А тільки зробити це правильно. Да? Паша вже про це говорив, правильно це зробити. Тобто подумати, чи я там можу це служіння нести, чи не можу це служіння нести. І якщо в мене не виходить там бути, то не треба обіжатися, якщо вас видалили. Треба йти вибачатися. Вибач, що я не додумався, і ти прийшлось мене видалити звідти. Не обіжатися, навпаки, зробити, як так вийшло, що ти вже там оказався лишнім, бо тебе немає, не знаю, на скількох співанках, а ти ще хочеш, щоб з тобою носилися. Це ти носись, ходи, вибачайся, що взяли мене, мене не виходить, ти в мороку перепровожу. А буває навпаки. Відповідальність ще й тут має просити, перепрошувати і багато яких речей робити. І коли ти служиш, ти ініціюй відповідальному. Не ображайся, що відповідальний за яке служіння тобі не пише.
Він має право ображатися, що ти довший час не пишеш. Не в служінні і не пишеш. Такі прості речі я хотів би лишити, бо вони пов'язані, я деякі речі тут на кар'єрні помічав, і сам я в деяких речах не зовсім добрих десь забуду, десь не відповім. Але будьмо людьми, на яких Бог може покластися і доручити служіння, щоб служіння через нашу участь там розвивалося. А Богові слава. Амінь.